Шановні друзі, шановні наші гості! Згідно з указом Президента України від 23 серпня 2004 року в країні започатковано щорічне святкування Дня Державного прапора. Тобто ми стали свідками зародження ще однієї, дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції.
Ми сьогодні вшановуємо свято Державного прапора України. Я людина більш старшого покоління, не пам'ятаю, що при радянській владі вшановували так прапор. Тому я переконаний, що Україна має своє майбутнє. Якщо констатувати, ми, по-моєму, вже третій рік піднімаємо державний прапор України в такій урочистій обстановці, все більше і більше з'являється сюди людей, все більше і більше з'являється молоді, учнівської молоді в першу чергу, і це є прекрасно.
Реці Альоні Олександрівні.
Спиніться біля братської могили, тут сплять чиїсь батьки, брати, сини. Вони нам землю рідну захистили і залишились вічно молоді.
Тут знаходяться воїни різних національностей. На жаль, серед тих знайдених медальйонів, їх було 27, ідентифіковано на сьогоднішній день тільки 9. Відкриття меморіально-паркового комплексу, мабуть, не випадково відбувається саме напередодні Дня Незалежності. Це ще раз одне нагадування всім нам, якою ціною далася велика перемога і як ми повинні цінувати незалежність України.
На віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.